Дай Боже здоров'я всім підписникам, всім, хто дивиться наш канал. У тому відео покажу вам, як я укорочую міст Газ-51 на трактор на колію метр 20. Ото є міст Газ-51. Розібраний, порізаний. В попередньому відео я показував, як ми звужували диски. Диски звузили, поставив на міст, заміряв метр 20 і скільки треба вирізати, вирізувати. Так, щоб вийшло з двох боків одинакові півосі. Ото є одна частинка розрізав, отой кусок викинув. З одної сторони, о, і тут з другої сторони кусок викинув. Значить, тут болгарку відрізав, фаску зняв, то, щоб зварити добре було. Як у токара такі втулки виточив з бурової труба, заміряв той діаметр і той. Вони є різні. От. Отой кусок давав, от поміряв. Тут різний діаметр і тут, от, наприклад, той бік, о, а туди підходить добре. О. О. Так що треба міряти кожну частинку. Виточив такі втулки. Зараз беру лампу паяльну, нагріваю ту частину нагрів, забиваю один бік до буртика, потім нагріваю ту і забиваю сюди. Получається той зварити. Так само з тої сторони. Той кусок вирізав, кажу, діаметри треба міряти на всіх, тому що вони є різні. От навіть один і той же, от, тут йде добре, а тут о, от тим боком. Так що воно на око видно, скільки та труба не є рівна. Вона є різні має діаметри. То не є точена труба, видно, лита і різні діаметри. Так що то треба про то пильнувати. Отут позначив мітки, щоб поставити добре. Ну, воно так не дуже неважливо, тому що то на тормозні барабани, аби не повернути на бік, там, аби так було, як воно було. Ну, в принципі, то знімати не буду, як грів, як забивав, то, тому що хто то буде робити, то сам розуміє, як то робиться. А так, саму суть, як то я зробив, от розказав вам. Потім зложу міст на колію, будемо вкорочувати півосі. То буде пізніше, покажемо.